Може, не всі орієнтуються, а тодішня преса про це яскраво говорить. Ми можемо навіть зараз зачитати. Це цікаво.
Нема питань, голови будуть
Ні, ні, це
Епохи і так далі.
боліти. Нині невдалий день.
Про що йдеться?
у книжці опубліковано.
Передусім йдеться про те, що ініціатором побудови цього лицаря був дрогобицький повітовий староста, родом з-під Перемишля, Казимир Павло Гутковський, великий приятель, друг, симпатик українських січових стрільців.
Так.
Про це Дмитро Дорошенко в своїх мемуарах пише і так далі. Це одне. І роботи всі велися під його керівництвом. Це дуже цікава людина, і варто було б глибше покопатися і зробити про нього цілу розвідку. Перше. Друге. У будівництві, у зборі коштів і будівництві цього лицаря брали участь всі тодішні національні громади Дрогобича і не тільки Дрогобича. Це українська, яка дала левову частку з тих 500 тисяч корон. Порівняйте, що таке 500 тисяч корон, хто не знає. Приблизно 100 корон коштувала корова. Тепер переведіть, скільки це корів. Це гігантська сума, як на той час.
Ну, ти то знаєш, яка корова?
І так далі. Брала участь польська громада і збирали гроші, про це теж писала тодішня преса, в тому числі українська. І брала участь жидівська громада тодішня. І теж складала гроші. І на побудову, і у відкритті, урочистому відкритті цього лицаря 14 травня 16 року на перші роковини звільнення Дрогобича від царських російських військ.